Привітки усім! З вами aprii, гра Маленьке королівство, трохи, трохи схоже на ту гру, як на Tiny Towns.
Tiny.
Tiny, дякую. <laughs> Towns, але тут трошки по-іншому. Тут ми йдемо, немає островів і немає кінця. Тут ми йдемо більше на рекорд. Я трошки пограв ще вчора, і я скажу, гра важка. Гра чисто буде це на 1-2 відео максимум. Так. Починаємо. Це досить цікаво. Так. У нас є карти. І от. <laughs> Ми повинні, як в прошлому, заробляти гроші. О, точніше, заробляти тих, хто тут живе. Тобто нам треба зараз 10 їх. Цей, щоб на наступний рівень. І за гроші ми можемо купувати нові карти, які у нас є. Ми почнемо краще всього добудовувати собі острів побільше, бо тут дуже часто не вистачає місця. Так. Wooden House. Дає плюс 2 людини, дає карту. Дає field карту за. Ну, щось там цей. Так, почнемо. Краще тут все прям одне біля одного ставити. Так, о, ще острів. Острову тут часто буває не вистачає, тому. Так, ще один дім. Ставимо для одного і нам плюс одна карта. Так. Ми получаємо нову карту. Що ми отримаємо? Lumberyard. Дає п'єр, щось там цей. Прокачана. Перший раз таке бачу. Біля дерева дає нам плюс одну карту. Так, ще один острів. Збільшуємо. Додаємо цей. Шкода, що ми не можемо зараз дві карти витягнути, дві цих витягнути. Ай. Ще один домик. Будівля. Ми отримаємо нову карту. Wheat Field. Дає плюс одну монету, дає плюс одну одне монету за кожен field. Поле. О, дякую. Так. <laughs> Так, ставимо його. Краще його трошки подалі поставити від наших будівель, щоб воно нормально могли б скласти. Так, ще один дім. Плюс 2, нормально. Так, перша річ ми отримали. Ще одне поле ставимо, плюс дві монети. Нам треба більше людей. Гроші то і бажано збільшувати наш цей. Ми плюс 2 получимо, якщо ми поставимо. Так, тут плюс 1. Давайте поставимо поверху. А, вони зникають тоді.
Пірс ми отримали. Може, дасте мені ще один цей? Тут воно дуже рандомна ця гра, к слову. Тому тут можна повести, а може не повести. Ремув один ми отримали. Два. Пірс. О, на воді. Так, о, ще острова. Дякую за острова. Хопа. Ремув. Та нас нема що ремувати поки. Нас нема що ремувати, на що ви мені ще одну ремув даєте. Так, ще один дім. Плюс дві людини. Є. Так, хоп-хоп. Опа, ще Island. Ще додаємо берега. Так. 2, 1, 1, давайте сюди. Пірс, ще один домик ми отримали карту. Та є сенс цілому їх так ламати, бо я не бачу сенсу їх залишати ще раз. Ми можемо на. Ні, ми не можемо. Тут же поставити одне на одного. Але нічого. Так, що ми отримаємо? Хупфілд. Ще якийсь. А, інший трошки поле, трохи інше. Так, ще один домик. Що збільшувати наше селище поки що. Хупфілд. Да, воно іншого кольору. Я так поняв, щось пшениця, а щось інше. Ще один пірс. А є в них сенс взагалі? Бо вони, типа, плюс якісь не додають. А, fish shop. Fish shop. Так, ще один Island. Шкода, що не можна їх вертіти якось. Давайте поставимо їх отако. Пірс, ще один. Все буде в пірсах скоро. Так, хопа. У нас нема куди це ставити. Можна продати карту? Збільшуємо. Ще збільшуємо. У нас 5 монет зали. Ой-ой. Давайте ставимо тоді ось це. Може, ви мені дасте щось? О, на кінець, плюс. Дайте монетки. Mill. Що? О, може бути. Так. О, дякую за карту, але мені треба з грошима карту. Так, да, дійсно. Побором Bakery. Нормально, дайте мені карту.
Плюс один. Блін, от. Ой, що я протупив. Ой, зараз ми програємо. У нас нема грошей. Можемо ремовнути тут оце і ось це. Да. 18. Спробуємо знову. Я кажу, це дуже така, типа, прям може повести, а може не повести. От тут три дома у нас випало. Так, просто ставимо їх одне на одне. Поки що, о, збільшуємо трошки цей. Пум-пум. Ще збільшуємо. Плюс 2 можна отримати, але ми ж. Отак. А тут поставимо. Так, тепер вже треба тратити наші зароблені гроші. Ой, не то. Я не прочитав. Щось я поспішив. Ой, людей насмішив, так казати. Пірс, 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 пірс. Ставимо тут. Поки що все красиво і добре виходить, але це поки що. <laughs> Знаючи цю гру, треба якось так поставити і ніяк не поставиш нормально. Ще таке саме. Окей. Створилось у нас озерце. Ставимо тут цих. Ще один домик. Пурум. 10 є. А монетки. А монеток дати мені. Ой, противні. Так. Хопа. Збиваємо це. Хопа, плюс 2. Типа, карти добре, але дайте мені щось, щоб можна було заробити. Пірс, ще один. О, це вже інше. Давайте його десь тут поставимо. І тут. Плюс 2 є. Дякую. Ще один дім. Ще один острів. Ще острів.
Ставимо отак, напевно, що збиваємо це. Просто щоб вони залишались на карті, немає сильного сенсу. Я вважаю. А, в мене закінчились гроші. Все раз ще менше. Рестартимо. Треба хоч трошки більше, щоб було. Так. Ага. Як ми ставимо цей дім, дає або field, тип, або поле, або там, де цей лісник. Типа або, або. Зараз нам дасть дім. Так, о, був. Ще один дім ставимо. Острова. Як їх так поставити, щоб вони більш толку нам зіграли. О, поле. Ставимо їх отак поки. Потім все одно якийсь острів нам по-любому дасть. От, як я і казав. Не так, як я хотів, але окей. Щось можна буде з цього видумати. О, шикарно. Хопа, плюс 3. Ні. О, плюс 3 є. Так. Ще один дім. Ще один дім. Пуп-пуп. Давайте ще один дім. Треба хоча б побити наш рекорд. Це вже інший, це хоп. Тако будемо ставити. В одній стороні поля, в іншій цей. Плюс 2. Хоп. Ще плюс 2. Нормально. А в мене вже тепер карта <laughs> закінчується. Так, хопа. Дім. Так, тепер в мене скоро буде місце закінчуватися на цьому. Дайте мені ще островів. Ще плюс дім. Хоп. Збільшення 2 ремова отримали. О, окей, сходиться. Я думав, там немає просто острова. Це ми ремовуємо. Пірс. Хай буде. Риб'ячий магазин. Oh my God. Так. Почнемо. Так. Пірс, пірс. Є це більше сенсу поставити. Мені острів. Бажано.
У мене стільки ремувів, що я не можу. А от і острова, але вони прям так внизу. Так внизу вони вже, що прям капець. 20. Ми побили свій рекорд. О, дякую за острів. Треба щось його так притиснути, щоб він нормально. Певно, що отак ми його поставимо. Пірс. Ставимо ще один пірс. Можна в цілому. Плюс дві карти отримуємо. Так. Остров. Пішли. Пішла жара. Хоп. Ми ремовуємо тут дерево. Хоп. Плюс 3. А чому вони не з'єдналися? Так, ще один дім. Так, острів, острів, острів. Мені треба, щоб його. Щоб доми ще можна було поставити. Ще острів. З'єднуємо. Хоп. Плюс 2. Поки що не знаю навіть, що ремовити. Так, все, збільшили ще острів. Ідеально. Плюс 3. Ще острів. Поки що йдемо. Йдемо прям нормально. Так, 3 ремова. Дім. Продовжуємо. Млин. Так, давайте тоді ремовнемо це і поставимо його тако. Хопа, ми нову карту отримаємо. І це таверна. Щось там discard з руки. Хопа. Ще. Ще острів. Пірс. Пірс, пірс, пірс. Ще отримуємо острови. Хопа. Ще острів. Тепер скоро в мене грошей не буде. Такий тут. Ще острів маленький. Так, як мені вас втиснути? Щоб ви мені тут нормально. Таверна. Де її можна отримати поставити? Ага, то так само достає все, що мені треба з руки, окей. Чому ти сюди не влазишся? Най буде. В цілому. О, зараз плюс 3, плюс 4, плюс 3. Давайте плюс 4. Ні, плюс 3. А, я не туди хотів поставити. Ах, я не туди хотів поставити, не туди. Плюс 3. Забираємо.
Плюс 3 також отримаємо. Ще один домик. 28 вже. Ставимо так, щоб це знести. Що далі нам дає? Ще один. Ще один, ще один, ще один. Як ми його так? Нормально. І очищаємо, і карти потримуємо. Ого. Брум-брум-брум. Пірс. Пірс, пірс, пірс. Хай буде тут. Давайте тако візьмемо, щоб у нас і 3 дома. Так, плюс 3, плюс 2 десь. Давайте зробимо тако. І зараз ми отримаємо дуже багато цих. Плюс 3. Хитро. Щі. Так, поля. Ставимо нові поля. А це який? Це до цих. Щоб більше ми грошей заробили з цього. Ще один дім. Блін, мені б ремув. Мені б ремув. Мені б ремув. Ай, ремув мені не чекати, я поняв. Так, ще куди ми цей пірс тиснемо? Сюди не втиснеться він. Давайте сюди. У нас скоро гроші закінчаться. Цього нам не треба, щоб у нас гроші закінчились. Хоп. Плюс 2. Пірс, пірс не втискається поки нікуди. Отут би взагалі плюс 4. Давайте хай поки буде в руках. Може, ремув попадеться нам. Я надіюсь. Пірс сюди втиснеться. Не, треба, щоб воно трошки по-іншому було. Давайте отако. І пірс. Ще один острів. Блін. Чекаємо поки. Плюс 1, плюс 1, плюс 2. Острів. Ой, не надо, щось ми близько до програшу. Щось отримати міл. Плюс 1, плюс 1, плюс 1. О, плюс 2.
Дякую. Дякую. Забираємо це. Так, до кого ви? До 2, 3, 4. Там було б 4, було б нормально. Так, 6. Ще острів. Плюс 2. Нормально. Ще о, ремови отримали на кінець. Так, тоді чекаємо ремовів. Чекаємо ми ремовів. Острів. Так, це сюди, ні. Чекаємо ми ремовів. Ремовів підійшов. Вундер Хаус там плюс 4 отримаємо карти. Пупурум. 50 людей є. Ми отримаємо кам'яний дім. Так. Плюс 2. А це вже не затиснемо ми нікуди. Пірс. Давайте пірс кудись. О, можна на острів сюди? Так. Це ми теж не затиснемо. Ще один острівець. О, нормально. Плюс 2 отримаємо. Плюс. А, блін, це теж те саме було. Протупив. Давайте отак, щоб почистити трошки місця. Дім. Хопа. Пірс. Пірс, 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 Пірс. Брітні Спірс. Сюди ми тут було прикольно плюс 2. Плюс 2, давайте сюди. Це воно з цим контактує, з цим теж законтактує, але тут. Давайте так, поки що. Це вже сюди. Плюс 3. Мені б зараз ще одну. О, млин, дякую. А як мені його поставити тоді? Давайте тоді ремова чекаємо. Тоді ми чекаємо ще один ремув. Це ми сюди оставимо. У нас ще ж є ремув. Ремува, походу, у нас нема вже. Пір, де наш ще один? Давайте оці поки що знищимо. Млин. Мені ж треба якось його туди затиснути. Щоб він більше цих полів зніс.
Так. Ну, ризикуємо. Ризикуємо. Навіть нема куди його поставити, слухайте. Бо тако хіба що. Ще один дім. Ще млин. Так він тут взагалі нічого не знесе, тут нічого не знесе. Чому я не можу його поставити по центру? Ех, в ньому не буде сенсу просто. 60 людей є. Кам'яний дім. Йо-моє. Пупуру. Перший крутий дім в нашому селищі. Так. Плюс 1, плюс 3. Давайте тоді вже затискаємо якось. А, сюди він не піде, тільки отут він стане. Плюс 3, плюс 2, плюс 1. Не туди я хотів. Чому воно нажалось? Ай. Чому воно сюди не ставить? Чи воно тільки ось це хоче знести? Ну, то мінус топ-2 добре. Ай, нічого нема, і млин я не можу нікуди затиснути. Типа. Грубо кажу. А, можна було так поставити, де на одного. Капець. Чому мені грошей не дали за те, що воно ці стайкало? Противне. Вот така от гра. Дякую тим, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, все читаю і до скорих зустрічей.